Економіка Сполучених Штатів залишається хиткою, а безробіття тримається на рівні у понад 8%. Якщо знайти роботу нелегко здоровій людині, то людям з фізичними вадами ще складніше. Хоча закон захищає права неповносправних, їх можливості обмежені. Люди з аутизмом, як правило, фізично здорові, але хвороба впливає на їх здатність спілкуватися з іншими. Однак, як показує досвід, завдяки сучасній методиці лікування, яка застосовується у розвинутих країнах, аутисти здатні знайти своє місце у суспільстві. А працедавці цінують їх вміння виконувати монотонну роботу та особливу увагу до нюансів, розповідає Уляна Телюк.
Кевін Гібсон живе в окремій квартирі і дуже цим задоволений.
Це чудове почуття жити самостійно.
Не так часто люди з діагнозом аутизм, на який страждає Кевін, можуть обійтись без сторонньої допомоги. Характерна ознака захворювання, що проявляється у порушенні контакту з оточуючим світом, ускладнює самостійне життя таких людей. Кевін, щоправда, не зовсім типовий хворий. Він навіть ходить на роботу у юридичну фірму.
Я діловод. Я займаюся тим, що відношу в архів справи і розставляю їх за порядком.
Влаштуватися у фірму було нелегко. На вакантну посаду надійшло 130 заявок, розповідає співвласник фірми Мартін Гайслер. Однак вибрали вони саме Кевіна.
Ми шукали людину, яка працювала б діловодом кілька років, а не просто взяли когось на 6 місяців.
На подив багатьох скептиків, Кевін виявився відповідальною людиною.
Він один з найбільш пунктуальних службовців. Йому подобається його робота. Він не нудьгує, йому не набридає монотонність. Він любить поспілкуватися.
Неповносправним завжди доводиться важко на ринку праці. Лорен Голдшмідт працює в організації, що допомагає людям з особливими потребами знайти роботу.
Ми часто починаємо з оцінки ситуації, що дає можливість розглянути різні місця праці і подивитися, що підходить їм найбільше.
Саме Лорен допомогла Кевіну знайти роботу у юридичній фірмі.
З Кевіном ми ретельно готувалися до інтерв'ю. Ми вчилися відповідати на запитання, втримувати зоровий контакт, стежити за жестикуляцією.
Лорен досі раз на місяць відвідує Кевіна на роботі.
Лорен вказує, над чим мені треба попрацювати чи поліпшити, виправити.
Мати Кевіна Мері Лу згадує, що діагноз аутизм її синові поставили, коли йому було 18 місяців.
Він не міг розмовляти реченнями, плутав слова. Бувало, питаєш його: "Хочеш соку?" Замість того, аби відповісти так, він казав: "Сік, Кевін". Для нас це було сигналом, що у нього проблема зі спілкуванням.
Аутизм – хвороба невиліковна, однак існує чимало ефективних програм терапії, які, за словами батька Кевіна Фреда, дуже допомогли його синові.
Той факт, що він хворіє на аутизм, не означає, що він нерозумний. Він дуже кмітливий, його цікавить навколишній світ.
Особливо Кевіна цікавлять модельні літаки, як і його батька.
Я завжди захоплювався літаками і авіашоу, і він також цим цікавиться.
Кевін поділився, що мріє одного дня серйозно зайнятися своїм хобі.
Я задумав, коли піду на пенсію, переїхати до Техасу і відкрити секцію авіамоделювання.
Як батьки, так і сам Кевін завдячують його поступу ранній діагностиці і лікуванню, які, на жаль, не є доступні у багатьох країнах світу. Уляна Телюк, Голос Америки.